Доброго дня. Отримали дуже багато сьогодні е, курток, зима, але лише на хлопчика. Там декілька варіантів для дівчаток в кінці покажу. Дивіться, курточки фірми Cool Club дуже класні. Це зима і термокуртки. Я покажу ось одну. В принципі, вони всі майже по такому плану і всі інші. Так, тут іде плотний фліс, е, клапан, щоб вітер не продував, карманчики. Все дуже продумано, світло, світловідбиваючі елементи. Ось навіть на блискавці тут ось запаяно, так прорезиняне, щоб вітер не продував туди. Все закрито. На рукавах теж ось такий захист, щоб сюди вітер не продував. Капюшончики. На деяких модельках є е, е, мех, який від, ну, відсібається, тобто можна його знімати. Утеплений флісом і ось така резиночка. Куртки дуже класні. Хто у нас брав, той знає, що рекламувати цей бренд не потрібно. Так, дивіться, курточки йдуть ці від дев'яносто другого росту до ста шістдесяти чотирьох, але деяких розмірів е, може бути по одній моделі. Там сто шістдесят чотири одна і сто чотири, по-моєму, одна. Так, дивіться, ось така моделька, наприклад, сто сорок коштує тисячу триста гривень. Вони є в різних ростовках: сто тридцять чотири, сто сорок, сто чотири така. Ось така сто сорок, там сто п'ятдесят два, сто п'ятдесят вісім і сто шістдесят чотири є. Ось такі ще в наявності теж дуже класні зимові курточки. Вона йде вже подовжена, але в такій модельці тут трошки теж продемонструю. Ось таке утеплення. Теж вона йде, не продуває, не промокає. Теж дуже класна. Так, далі. Ось такі модельки дев'яносто два з тисячу гривень, дев'яносто вісім тисячу гривень, сто двадцять вісім тисячу двісті гривень. Ось така дуже класна моделька, сто шістнадцять тисячу сто. Далі сто двадцять вісім тисячу двісті гривень, така ж сама моделька. Ось така моделька сто десять, ріст тисяча сто. Так, тисяча двісті, сто двадцять два така ж моделька. дев'яносто два тисячу гривень, така. дев'яносто вісім тисяч гривень. Давай на інше, щоб дуже забагато.